Беремо семена павловнії. Дивіться, павловнія войлочна, 2018 рік, Україна. Це мені прислала одна дуже гарна людина. Зберігаю в холодильничку ось такому що пакеті. Написано не вибрасувати, щоб ніхто не вибросив. Кожен рік висаджую і кожен рік ось такі красуні в мене є. Далі, якщо на озеленіння, можна, можливо, як бізнес продавати тому, хто буде цим займатися. На озеленіння можна ось так формувати штамбом. У вересні ось так пригибочку зробив, так, надломав, воно добре визріло. І ось бачите, йдуть дуже гарні пагони над цим місцем. Так що якщо так робити, вона не підмерзає. Нагадую, що ця павловня з Закарпаття, але ви можете придбати якісь інші сорти. Я сам з Харківського району, тому якщо в мене закарпатська павловня вже скільки років росте, все нормально. Так що я вважаю, що якщо це досить морозостійкий сорт, то все буде гарно. Нагадую, в цьому році було мінус 14 і з павловнею все добре. Також добре перенесло мінус 14 оця рослинка. Я її пересадив, ось тут підрізав, замотав, це було ранньою-ранньою осінню. І ось вона перезимувала в соломі, і з неї пішов паган один, там два. Можна залишити один. Цей паган виростає максимально вверх. Потім ви його кожен рік робите техзріз, це ось так знизу. У вас виростає досить велика рослина, кожен рік ви зрізаєте, і років через 6 у вас буде 8, у вас буде досить потужна рослина, яку можна буде зрізати і з яку вже можна буде реалізовувати як бізнес. Можна буде продати як деревину, можна оброблену, можна ні. Якщо у вас кум чи дружбан займається деревообробкою, ви можете зробити, наприклад, вагонку, чи якісь столики, чи дитячі іграшки. Це дуже легкий матеріал, легкий сам по собі, деревина дуже легка, тому з неї все буде дуже таке якісне і легке. Також для вагонку можна зробити, вона буде вологостійка, це дуже вологостійкий матеріал, тому можна як бізнес, можна як для себе, ось так як у мене для тіньочку посадити, ну, перш за все на бізнес. Я не займаюся саджанцями павловні, але зможете знайти якісь порядних людей і в них придбати. Також оце листя я планую для себе, коли вона буде велика, оце листя, я його буду переробляти, компостні ями чи гній буду робити і цим підживляти саджанці фундука. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, є в павловні якесь майбутнє чи ні. Ось так.
Так, всем привет, с вами Алексей, 20 километров от Харькова, 22 июня 2022. Расскажу, что сделал с павловнией. Значит, павловния оставлял как есть. У нее верхушка немного подмерзла. Сейчас я вам ее покажу. Вот такой кусочек подмерз, где-то в районе 50 сантиметров. Здесь я, видите, загибал перед зимовкой. И вот сегодня срезал и сделал вот такой вот чопик из полиэтилена. Для чего? Для того, чтобы не было испарения. Потом я обрезал вот здесь орех такой огромный. И он очень мешал этому растению. Видите, я его нещадно срезал для того, чтобы вот такой загиб пошел. Потому что должна была ветка идти сюда, а из-за энергетики ореха грецкого, конечно, она сильно пострадала. Но теперь, я надеюсь, она потихонечку примет положение. Может быть, я ее туда сам отправлю. Итак, оставил я раз, два, три, четыре. 4 скелетные ветки в разные стороны. Получается очень красивое деревце. Туда я планирую заезжать за него автомобилем. Следующий идет фундук. Лещина, вернее, лещина здесь у меня для опыления. Ну и чтоб орех не жалко было, если люди будут собирать. Ну, короче, чтобы не так сильно на нее нападали. <laughs> И следующая будет, скорее всего, тоже павловния войлочная. Итак, эффект будет замечательный, скажем так. И вот туда будет заезжать машинка, будет тень. Если что-то меня не устроит или подмерзнет, соответственно, я внизу сделаю полностью техсрез опять и заново буду выгонять ту же процедуру. Очень красивое растение, все обращают внимание. Всем рекомендую. Всем спасибо огромное, кто посмотрел это видео. Поставьте лайк, пожалуйста, поделитесь с друзьями, напишите комментарий. Всем огромный привет из Харькова, всем пока.